З перших днів повномасштабного вторгнення Житомирщина опинилась на межі бойових дій. За дев'ять років війни з Росією лише обласний центр втратив більше трьохсот своїх синів. Пам'ятати кожного з них – обов'язок усіх українців. Тож першим ділом під час свого візиту до Житомира перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко вшанував тих, хто віддав своє життя за нашу країну.
У нас зараз щодня, на жаль, гинуть наші військові, гинуть цивільні люди. І жахливий терор, який Росія там вже майже рік проводить проти України, до цього дев'ять років проводила. Це все жахливі речі. Завдяки силам оборони, завдяки подвигу сотень тисяч українців, які зі зброєю в руках захищають нашу землю, ми продовжуємо працювати, продовжуємо перемагати і будемо перемагати далі. Всім, хто поліг в цій жахливій війні, вічна пам'ять і вічна слава по всій Україні.
Олександр Корнієнко також взяв участь у підписанні меморандуму про співпрацю між Житомирською обласною військовою адміністрацією та благодійним фондом «бі джі ві» Геннадія Буткевича. Він подякував громаді за боротьбу та захист власних територій і запевнив, Житомирщина – приклад державно-приватного партнерства.
Дуже дякую колегам на Житомирщині, що знову показують черговий класний приклад, реальний приклад. Житомирщина у нас і в міжнародному пулі одна з топових областей, тому що є співпраця вже конкретно з Естонською республікою, яка тут допомагає відбудові. Житомирщина одна з ключових областей для нашої оборони.
Ще однією причиною візиту Олександра Корнієнка став візит до Житомирської політехніки. Нещодавно посадовець прийняв пропозицію від університету увійти до складу наглядової ради. І під час зустрічі з ректоратом вишу та представниками студентства вже обговорили перші кроки подальшої співпраці.
Зараз технологічна освіта, технічна освіта дуже важлива, особливо в тих напрямках, в яких працює Житомирська політехніка, це і кібербезпека, це і новітні мілітарі, хай-тек технології. Будемо працювати над тим, щоб вуз отримав все, що йому потрібно для підготовки найбільш якісних фахових спеціалістів, які, зокрема, нам будуть допомагати перемагати Росію в цій війні.
В університеті розповіли, чому вирішили запросити Олександра Корнієнка до наглядової ради.
Виникла така ідея, враховуючи великий досвід роботи в законотворчій діяльності в питаннях неформальної освіти, розвитку освіти і науки в Україні, адже Олександр Сергійович, він є Автором багатьох законопроєктів, саме які стосуються розвитку освіти в Україні. Я переконаний, що це буде поштовх для розвитку університету, адже вже є ряд бачень, які ми і сьогодні проговорили.
Під час наради обговорили майбутню вступну кампанію, потреби та проблеми університету, а також перспективи його розвитку. Перші реальні кроки у рамках співпраці заплановані вже на найближчі тижні.
Відбудеться поїздка до штаб-квартири НАТО у Брюсселі представників університету, де ми обговоримо один із проєктів, над яким ми зараз працюємо, з питань кібербезпеки. Відпрацьовуємо цей проєкт і за підтримки Олександра Корнієнка.
Ректор закладу говорить, для них важливо створити максимально дієві та комфортні умови для реалізації відповідних ініціатив.